Вірш Лесі Українка, Тішся, дитино. тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж божевеш на весні, Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине з думкою в купці, геть у далекі світа. не в за крилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла? Тую цілющу живучу водицю дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильця та пудьки. Так думка швиденько полине, тільки й волю доси. І принесе з червоної країни краплю живої роси. І як приступить журбана сипуща та до серденька твого. Та я росиця цілюся живуща, буде живити його. Хай же там мріє і з думкою вкупці, лине на знанні світа. Крил не втинайся за крилі голубці, хай вона вільно літа.